Привіт! Це подкаст «Міф чи реальність». Я Марта.
Я Ярослав.
В час, який ми зараз з вами живемо, дуже важко дозволити собі бути щасливим на всі 100. В той самий час усі соціальні мережі навколо пропагують ідеальну картинку свого життя. Ми сьогодні будемо говорити про таку тему, чи можна дозволяти собі бути щасливим. І моє перше питання буде звучати наступним чином. Чи можна жити добре у цей важкий період, який ми зараз маємо, і чи життя без проблем – це щасливе і радісне життя? Чи треба чекати, коли навколо все стане добре, аби почати жити класно?
До речі, недавно почув ще одну статистику цікаву. Якщо на землі 8 мільярдів людей, то кажуть, що українці вони входять в тих перших 2 мільярди по якості життя. То що це означає? Що позаду нас ще 6 мільярдів людей, яким, ну, якби гірше, та, по якості життя. Але знову ж таки, будь-яка із тих речей, з тих статистик, вона абсолютно не має обесцінювати того, скажімо, болю чи те, що ми переживаємо зараз, особисто внутрішньо. І тому я розумію, що якби нам складно. Я розумію, що ми всі, і люди насправді, ми всі, ми живемо якоюсь ідеальною картинкою. Ми думаємо, стоп, якщо не буде цього, цього і цього, то тоді життя буде щасливим. І я, ну, з одного боку, можу розчарувати нас, тому що якщо подивитися там в минуле, коли у нас щось не було з цього, що ми маємо сьогодні, ми все одно мали, скажімо, щось, що нам не подобалось. І ми б казали, от ще би цього не було. І в майбутньому, навіть коли наші самі головні чинники десь закінчаться, да, війна завершиться, перемога настане, то прийде щось інше, що буде нас також тривожити. Тому це якби негативний момент, тому що завжди, коли пропаде одне, буде щось інше. Але позитивне, нам всім потрібна надія. Надія на ідеальну картинку, або надія на те, що якщо це зміниться чи це пропаде, то ми будемо жити краще. Ми живемо надією, нам треба надія. Бо це не є погано. Але, бачиш, оця, навіть коли ті чинники пропадуть, то це нам дасть якесь відчуття такого миттєвого щастя, та? Що нам добре зараз. Але на те місце прийде щось друге, і воно знову може пропасти.
Ти щойно вжив такий термін, як миттєве короткочасне щастя.
Угу.
Скажи, будь ласка, в чому полягає різниця між ось цим таким короткочасним щастям, яке в нас виникає, і задоволеністю життям?
Це хороше запитання. Дуже часто задоволення життям або воно дорівнює ще там радості, і тому рівняють щастя і радість. Та? Я би сказав, що це синоніми радість, задоволення життям і все інше. Чому? Я зараз поясню. Щастя – це емоція. Це емоція, яка приходить до нас в момент, коли щось добре стається, чи ми щось добре отримуємо, тобто вона залежить від зовнішніх певних чинників, які сталися в нашому житті. Ось ця задоволеність життям чи радість – це щось багато глобальніше. Хоча, ну, скажімо, радість визначають як певну емоцію, але я хочу сказати, що радість – це не лише про емоцію. Радість – це посмішка, веселість, це про певну емоцію. Але оця радість, і, до речі, Біблія вона дає теж широке таке визначення оцієї радості, чи задоволеності життям, чи повноти життям. Це те щось, що не залежить від зовнішніх чинників. Щастя так. І тому ми часто плутаємо, коли у нас все окей в житті, ми здорові, маємо все необхідне, отримали зарплату, ми щасливі. Но воно нам якби не може замінити оцю задоволеність життям. Бо як тільки ці чинники проходять, ми знову не розуміємо, для чого і як жити.
Якщо апостол Павло говорив не про емоцію, коли він згадував радість, то про що він казав?
Це класне питання. Бачиш, Павло 100-500 разів казав: радійте, радійте, завжди радійте і багато іншого. І нам помилково може скластися таке враження: окей, якщо він це казав, то значить ми всі мали би ходити з посмішкою, або ж ми би всі мали відчувати внутрішню таку радість. Але ми не можемо собі цього дозволити, ми не можемо це прожити, і тому як цю емоцію, як ми думаємо, і як наслідок ми не виконуємо заповідей Павла чи наказів Павла. І нам від цього стає ще гіршим. Але Павло не про це говорив. Дозволь тобі зачитати дуже-дуже короткий текст про Павла. Дивись, що він каже. Нас у всьому пригноблюють, але ми не є роздавлені. Нас збивають з пантелику, але ми не впадаємо в розпач. Нас переслідуємо, але ми не покинуті Богом. Нас збивають з ніг, але ми не гинемо. 2 Коринтян 4, 8, 9. Ось це, про що говорив Павло, це і є задоволення життям, чи оця радість. Чому? Я не думаю, що коли його збивали з ніг, чи його били, чи переслідували, він всім посміхався. Це не про це йде мова. Якщо говорити про ось цей момент, Біблія визначає радість, хтось добре дав таке визначення, як здатність жити або здатність триматись на плаву і якісно триматись. Візьми камінь, кинь у воду, він потоне. Запхай у воду кусок пінопласту, і ти можеш його там тримати, але як тільки відпустиш, він зразу випливе. Він має здатність бути плавучим, він має здатність триматись на горі. От коли Павло говорить про задоволеність життям, про радість не як про емоцію, а про стан життя, в якому я відчуваю повноту і силу жити, то вона не залежить від зовнішніх обставин, тому що він каже, мене б'ють, мене переслідують, мене то-то, то-то, то, але я не впадаю у відчай. І я не думаю, що він тут посміхався, я думаю, що він просто мав здатність жити, рухатися вперед. І тому, коли ми говоримо про наше християнство, це не означає, що ми маємо завжди переживати позитивну емоцію. Щастя приходить від моменту, коли ми щось маємо, зовнішні обставини стаються, наповненість, задоволеність чи радість від життя приходить від нашого певного внутрішнього стану, коли я готовий, або я можу давати собі раду в тих всіх обставинах, які навколо мене. І іноді щастя нам заміняє радість, і ми думаємо, да, якщо станеться ось це, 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 ці чинники зовнішні нам буде окей, тоді буду щасливий. Ти спитала, щастя дорівнює без проблем? Щастя та. Але здатність жити, здатність радіти, здатність бути плавучим в житті – ні. Не від цього залежить.
Ми розділили щастя на як щось короткострокове, це важливо, безумовно, але не найголовніше.
Угу. Угу.
І ми розділили це ще радість, те, що ми маємо мати і ми маємо формувати. Але головне питання, як це можна сформувати, і давай щось от практичне, якісь такі кроки.
Знаєш, чому фішка проповідників, коли вони проповідують?
Не знаю.
Добре. <laughs> А знаєш, кожен проповідник, якщо коли він проповідує, сам він того знає чи не знає, свідомо чи не свідомо, він проповідує в першу чергу свою проповідь до себе. Коли я зараз буду щось говорити, що би я не говорив, я хочу сказати наперед, я не експерт. Я це говорю в першу чергу до себе, я сам на цьому шляху, але я бачу, що воно працює. Знову ж таки, практичних речей складно сказати, що воно буде максимально, знаєш, 1, 2, 3, я вам зараз скажу, що ви маєте робити.
Секрет успіху такий.
Секрет успіху. Давайте прочитайте от мою статтю, і ви побачите. <laughs> Подивіться наш подкаст, і ви будете успішні. Так не працює. Але є деякі речі, я хотів про дві речі сьогодні говорити. Перше, про сенс життя як чинник ось цього, тої плавучості чи задоволеності життям. І друге, підхід до життя або, я би сказав, відношення до життя з певної позиції. Також як чинник ось цієї плавучості. Що би ти хотіла почати?
Ну, я хотіла би, щоб ми почали говорити, напевно, що про сенс життя, та?
Угу.
Мені подобається. І це досить таки концептуальне, далеке, але те, що от ми дуже хотіли би мати.
Концептуальне.
Давай про це поговоримо. Що можемо змінити і як взагалі це впливає воно на нашу плавучість, як ти вжив цей термін?
Бачиш, наша найперша помилка. І знову ж таки, якщо всі, хто нас подивляться, будуть зі мною не згідні, то я буду з цим окей, але це те, в що я вірю, що наша помилка в тому, що ми дивимося на сенс життя якраз як на щось дуже концептуальне, далеке, абстрактне, віддалене, велике і глобальне.
До речі, пишіть в коментарях, чи ви згідні з цим, чи ви абсолютно не згідні, нам буде цікаво прочитати.
Але якщо ви не згідні, напишіть мені особисто. Ось. Що я хочу сказати, дивись. Чим абстрактніший сенс нашого життя, тим він нам ні грама не допомагає жити. Подивися, ми християни, давай поговоримо про християн. Хоча воно так само працює і в людей, які не мають віри в Бога, та? Не сповідують християнство. Ми хочемо придумати собі максимально концептуальний сенс життя, такий абстрактний, великий, і тоді ми там всім декларуємо, що от ми живемо заради цього, цього і цього. Як наслідок, чим воно далі від нас, Тим воно нам не допомагає жити, вставати вранці і ще інше. Чому? Ми не можемо це потрогати, ми не можемо це поміряти, ми навіть не можемо в цьому житті це досягнути. Тому воно нам не допомагає вставати. Тому, що я хочу сказати, коли ми думаємо про сенс життя, його треба спростити. Чим він абстрактніший, тим він нам взагалі не допомагає. Така реальність.
Якщо ми говоримо, що це щось дуже абстрактне, от сенс життя, воно якесь далеке, от, то який це, власне, сенс життя?
Угу.
І якщо це не щось абстрактне, то що це? За що ми можемо чіплятися?
Дай простий приклад.
Давай.
У віруючих людей є така штука. Коли його питають, твій сенс життя. Може, не так прямо питають, а якось по-іншому. Людина намагається задекларувати щось величне і глобальне. Вмерти за Ісуса, попасти в рай.
Будувати Царство Небесне.
Та щось таке, знаєш, дуже-дуже-дуже абстрактне, що неможливо поміряти. По-перше, не всім із нас випаде в тому житті можливість вмерти за Ісуса. Не всі із нас в момент, коли випаде можливість вмерти за Ісуса, будуть насправді готові. Вже колись Петро казав, що я за тебе готовий вмерти, але насправді Ісус каже, почекай, не знаю, що ти кажеш, да? Але я навіть не про це. Навіть якщо і випаде, навіть якщо ми всі і вмремо, так? Але ми не знаємо цього, так? І не від нашого якогось там, не знаю, великого бажання чи правильних слів ми попадаємо в рай, да? По Божій милості. Тому, чим воно абстрактніше, і ми таке собі щось придумуємо, ми, можливо, декларуємо іншим людям, і нам від того стає, о, це класний Христ, оце правильний Христ. Я от на нього дивлюся, він такий віруючий брат, да? Він такі речі мудрі говорить. А в мене, розумієш, сенс життя, там, я не знаю, дітей на море звозити. Я навіть...
От, до речі, давай про це поговоримо. Що може бути прикладом простого сенсу життя?
От
Просто ми розуміємо, що так не обов'язково обирати собі це за істину, але що може бути прикладом?
це хороше запитання. Я не знаю, ти читала книгу Віктора Франкла «Людина в пошуках сенсу»?
Та, я читала.
Хороша книга. Рекомендую всім, хто нас зараз дивиться. Хороша книга. Він був у Аушвіці, він пережив Аушвіц, він описував людей, які не пережили. І знаєш, що він каже? Що насправді, чим простіший, чим максимально спрощений такий сенс життя, якого можна потрогати і досягнути, тим він реально більше нам допомагає. Його сенсом життя в Аушвіці було написати книжку. Це допомагало йому вижити. Він думав якісь думки, щось записував, і це допомагало йому жити, вижити в майбутньому. І він вижив. В його друга був сенс життя. Він там писав, побачте доньку. Все, не менше і не більше. І це допомагало йому жити. Що може бути нашим сенсом життя? Особливо зараз, коли невизначеність. Ми взагалі не знаємо, що буде завтра. Та війна показала нам, що ми нічого не контролюємо. То хай і сенс життя в простих людей, сенс життя є простий. Нам складно визнати, що ми прості люди, ми ж всі такі розумні. Відкрию ще один секрет. Свідомість, така дуже-дуже велика свідомість, яка дозволяє нам мати такий великий концептуальний сенс життя, це привілегія небагатьох людей, зовсім не 1%, можливо.
І я не впевнений, що всі з наших слухачів, вони входять в цей відсоток. І це окей. В простих людей простий сенс життя. Він змінюється. На цьому періоді життя це може бути дійсно звозити дітей за кордон, коли кордони відкриють, там, на море, побудувати будинок, коли завершиться війна, там, змінити свою професію, стати пастором, відкрити якесь служіння. Розумієш, речі, до яких ми можемо долучатися кожного дня і думками, і вчинками, і досягати. А пізніше зміниться сенс на щось більше. Ось ці речі допомагають нам жити. Просто ми хочемо дати правильну відповідь, як наслідок, вона нам нічого не допомагає. І що я ще хотів би сказати, що, ну, як я казав, ну, в простих людей простий сенс. Просто ми боїмося це визнати, тому що нам здається, що ну, от це духовне, а це таке просте. Але знаєш, Біблія каже, що якщо ти віруючий, якщо ти ну, з Богом, то що би ти не робив, воно є все духовне. Чи ти будеш хату будувати, чи ти будеш на море їхати, чи ти будеш проповідь говорити, чи ти будеш в Царство Боже йти. Воно все є духовне. І через ту перспективу не бійтеся зробити сенсом вашого існування зараз річ, яка є, яку можна потрогати. Щось, що ви можете досягнути. Чим воно простіше, тим більше воно вам буде допомагати. Це перший підхід.
Ти ще також згадав про другу річ – це життя з певної позиції. Що ти мав на увазі і яке це має відношення до якості нашого життя?
Угу. Угу. Ми перше говорили. Ми говорили про сенс. Він має бути максимально простим, якщо підсумувати. І це допомагає нам вранці вставати, щось хотіти, щось робити, щось досягати. Це нормально. Це так працює в людей, бо ми всі люди. І це окей. А життя з певної позиції – це також важлива річ. Дивись, те, що зараз кажу, воно може трохи не сподобатись. Може, комусь все не подобається. Але послухай, є важлива деталь. Всі ми в своєму розумі є частково внутрішніми рабами. Що я маю на увазі? Ми залежні від того, що про нас кажуть люди. Ми залежні від культури, в якій ми живемо, яка нав'язує нам якісь певні принципи. Ми залежні від певних травм і травматичних подій, в яких ми живемо, і які роблять нас жертвами цих обставин. Це реальність така. І у своєму розумі ми можемо прийняти рішення. Okay? Ми не можемо змінити обставини. Ми не можемо змінити думку людей про нас, нам і не треба. Ми не можемо змінити травматичні події, які стаються в нашому житті. Але ми можемо змінити своє сприйняття того, що відбувається з нами. Пам'ятаєш Едіт Егер і її книги там? Вона теж в Аушвіці, до речі, вижила. Книга «Вибір», книга «Дар», до речі, дуже схожа на «Вибір». От ті самі ідеї. Та? В чому вона говорила, головна ідея? Людина по-справжньому є свобідна до моменту, або її позиція свобідної людини і не раба, до моменту, поки вона залишає за собою можливість і вибирає, як реагувати на ті чи інші речі в нашому житті. Знаєш, в чому проблема? Чому я кажу, що це нам допомагає? Ми кожного дня, встаючи, приймаємо рішення, як реагувати на те, що з нами відбувається.
Не лише на травматичні події. Знову ж таки, те, що я кажу, що ми можемо прийняти рішення там, реагувати не з позиції жертви, з позиції зціленої людини. Для того, щоб так реагувати, треба спочатку зцілитись. Бо це автоматично не принижує нашу цінність або того, що ми травмовані, хто там травмований. Так? Тобто, якщо ви травмовані, вам треба зцілитися. Але коли ви зцілилися, вам треба вибрати жити з позиції зціленої людини, щоб ця травма вас не тримала в клітці жертви. Якщо суспільство чи думка інших людей вас тримає, і ви живете життя когось, тоді знову ж таки ви є, раб когось. Тому я кажу, що життя з позиції – це життя з позиції вільної людини, яка може залишати за собою право вибирати. Бути рабом в своїх думках чи бути вільною людиною. І ось людина є вільна, поки вона вибирає, як реагувати на обставини, як реагувати на критику, як реагувати на травми, на все, що відбувається навколо неї. Вона це не може змінити. Своє сприйняття вона змінити може. І ось оце і є життя з позиції вільної людини, яке нам треба, до речі, навчитися. До речі, Генрі Новен, ми його колись згадували в одному подкасті, та? Він казав таку цікаву класну фразу. Він каже, що якщо хтось, скажімо, він на музику це поклав, да? Якщо хтось співає під один ритм, то це не означає, що тобі треба співати під той самий ритм. Можливо, тобі треба співати під ритм свого барабанщика. Твій барабанщик задає трохи простіший ритм. Тому просто, якщо простими словами, вам не треба співати під ритм когось, обставин чи ще щось. У вас є свій барабанщик, у вас є свій ритм. І поки ви можете це вибрати, ви живете з позиції вільної людини. І це допомагає нам реально жити, набиратися сили і бути плавучими, не жити чуже життя, чи того життя, яке нам хтось придумав.
Тобто моя свобода, вона залежить від моєї свідомості. Як я усвідомлюю, що я розумію, та що відбувається в моєму розумі. Скажи, як формується така свідомість конкретно?
На жаль, хороша, зріла свідомість, як я вже казав, привілегія окремих людей. Разом з тим, це не означає, що інші люди, прості люди, можливо, ми з тобою і всі інші, по якості гірші чи ще щось. Просто у кожного різний рівень свідомості, але принцип залишається той самий. Перший – чому? Дати відповідь на питання чому? Чому я встаю вранці? Чому я роблю те, що я роблю? І, до речі, тут якраз оцей сенс життя і є відповідь на це запитання. Чим він абстрактніший, чим абстрактніше наше чому, тим менше ми маємо відповідь насправді на це питання, і тим менше воно нам допомагає. Хай воно буде простіше, але зрозуміліше. Друге – це наші цінності. І тут я знову ж таки вірю в те, що християнські цінності, такі як любов до Бога, людяність до людей, повага до людської гідності, відповідальність за своє життя і служіння, і використання того, що я маю, можливостей, воно є прекрасними цінностями для того, щоб ними керуватися в нашому житті. Третя річ, треба розуміти, що я не змінюю обставини. Оце розуміння, прийняття. Я не змінюю обставини, які навколо мене, я змінюю свою реакцію. Знаєш, Едіт Гер казала класну фразу.
Вона каже, що її весь час дражнили. І вона каже, я зрозуміла одну річ. Справа не в тому, що мене дражнять. Справа в тому, що я їм вірю. Розумієш? І коли я можу прийняти або цю таку реальність, що я не можу змінити обставини, які мене дражнять. Я можу їм повірити, або я можу їм не вірити. І четверта річ, воно завжди працює, така практична, це загубитися у служінні іншим людям. Найкращий антидот від того, щоб не вмерти. Найкращий антидот від того, щоб проходити якісь тяжкі часи. Часи, в яких ми не маємо сенсу, чи в часи, в яких нам складно поставити собі сенс чи цілі, чи депресивні якісь такі часи. Це загубитися в служінні іншим людям. Тому що тоді воно переключає наш погляд на когось, і це дає нам сенс. Такий простий, практичний сенс рухатися далі. Такі чотири кроки, які формують свідомість. Я думаю, що вони реальні, вони досяжні.
Та й навіть апостол Павло казав, що Христос нас визволив для волі.
Угу.
І це так і амінь. І я би хотіла, щоб ми ще поговорили, не обходиться жоден наш подкаст без практичних порад. Що ж нашим слухачам і нам, мені і тобі, робити?
Знову ж таки, трохи абстрактно, вибач. Сьогодні воно буде абстрактно, але може воно буде корисно. Ти знаєш, я завжди казав, ми завжди вибираємо, як відноситись до життя. Чи ми просто жертви обставин, чи ми все ж таки зцілені, і ми можемо на щось впливати. І поки ми можемо вибирати, ми живі. Ми реально живі. І ось тому пару таких кроків, які ми можемо вибрати. Перше, робіть свій досвід життя, який ви маєте, робіть його позитивним. Що я хочу сказати? Будь-який досвід в житті, він має нейтральне забарвлення. Він не є позитивний чи негативний. Знаєш, коли він стає позитивним?
Коли?
Коли ми беремо з нього якийсь урок, коли ми можемо з нього взяти щось для себе, коли ми робимо його корисним для себе. Тоді він стає позитивним. Якщо ми з нього нічого не навчилися, залишилися в тому стані, в якому були, він стає негативним для нас. Тому, перше, робіть будь-який досвід вашого життя позитивним. Беріть з нього щось, що ви можете навчитися. І ще раз кажу, Бог нам нагадує, що ми люди, і нам треба вчитися, розуміти це. Да? Друга річ, не порівнюйте себе з іншими. Ми маємо здатність, ми дивимося, що навколо нас живуть люди. В нашій церкві, в нашому суспільстві, в нашій роботі. Вони виглядають всі такими ідеальними. Кожен намагається показати своє ідеальне життя. Не тільки в соціальних мережах, всюди. І ми дивимося на них, і ми намагаємося автоматично зразу себе порівнювати. Не живіть чуже життя, не порівнюйте себе з іншими. Ми будемо нещасні до того моменту, поки ми будемо міряти успіх свого життя чужим термометром. Хтось придумав собі термометр для себе, міряти своє життя. Можливо, хтось придумав термометр для нас, щоб міряти наше життя, і ми в це повірили.
Придумайте свій термометр. А для того нам треба почати, я це завжди кажу, з розуміння своєї ідентичності. Хто ми є? Ми є Божі діти. Бог на нас дивиться з любов'ю, Він нас любить, Він нас прийняв, Він за нас помер. Що це говорить мені? Це говорить мені, що ніхто нічого не визначає успіх мого життя, окрім самого Бога. А Він же це мені сказав. Хай не міряй, простими словами, міряй успіх свого життя своїм термометром. Сам собі його придумай. Не дивись на інших. Бо інакше ти просто в тій конкуренції, вмреш. Це реальність така. Третя річ, ми про це згадували в минулому подкасті. Не живіть термінове життя. Термінових справ завжди буде багато. Але чим більше ви їх зробите, тим більше у вас їх знову появиться. Життя – це не проблема, яку треба вирішити, бо ви ніколи не вирішите всіх проблем. Слухай, я вже такими цитатами, розумієш, розкидаюсь. Але це реальність така.
Треба нотувати.
Я це не брав з соціальних мереж, якщо щось. Просто не живіть термінове життя. Тому що ви всі справи не зробите. Живіть життя. Займайтесь не проблемами, займайтесь життям. Ось. І, напевно, що останнє, оточуйте себе добрими людьми. Знаєш, я завжди кажу, наш успіх залежить від людей, які навколо нас дуже-дуже сильно. Без людей, які навколо мене, не буде навіть нікого, хто мене по імені покликав. Тому мені треба навколо мене людей. Тому оточувати себе добрими людьми, я думаю, що це дуже добрий такий крок. Ну і знову ж таки, те, про що ми говорили. Найди сенс в малих речах. Да. Чим він буде простіший, тим буде більше допомагати. Вибирай бути не жертвою обставин, а вільною людиною навіть в тих обставинах. І знаєш, в чому, напевно, зрілість людини проявляється? Людина зріліша, знаєш, коли?
Коли?
Коли вона може побачити більше відтінків життя. А життя не є чорне і біле. Чим стаєш зріліший, ну, то я не зовсім про себе, я ще молодий. Але так говорять мудрі люди, чим стаєш зріліший, тим більше відтінків життя ти бачиш. І чим більше відтінків життя ти бачиш, тим більше якогось досвіду, уроків ти можеш з цього взяти для себе. І, відповідно, міряти життя вже трохи не через призму когось чи чогось, а, не знаю, самому визначати чи як. Тому я думаю, що це такі хороші речі. І ми починали з надії. Я би хотів закінчити надією. Надія – це є самий головний чинник резильєнтності, в тому, щоб давати собі раду в життю. Нам треба надіятися. І Бог нам, як християнам, дав всі підстави для цього. Ось. А якщо ми зможемо якісь з тих речей, вони будуть корисними, я вірю, що це працює.
Так, я думаю, що ми під час цього подкасту трошки розкрили секрет успіху, як знайти це щастя, розкрили цей секрет задоволення від життя.
Задоволення від життя.
І я навіть скажу, що для себе я теж взяла оцю практичну пораду, і я вже навіть перебирала конкретні пункти в голові про сенс життя, не шукати щось дуже абстрактне, велике, і я вже навіть десь 3 речі точно знайшла під час нашої розмови.
Угу. У мене теж, ти знаєш, у мене також, у мене є От скільки зараз ми от живемо, там останній період, 3 роки повномасштабного вторгнення, в мене є постійно якісь такі практичні речі, сенси, які змінюються. Уже за декілька років змінилися різні, щось досягнув, рухаємося далі. Але я знаю, що зрозумів, що не буває святий сенс життя робить не наша така, знаєш, максимальна далекість, абстрактність. А Ісус Христос, Він освятив все наше життя, всі сфери. І тому навіть прості маленькі речі, вони вже ним освячені. Але чим вони простіші, тим вони дають нам більше сили рухатись вперед.
Я переконана, що наші слухачі теж собі цей міні-список вже склали, можливо, далі його трошки більшим зроблять. Оці такі маленькі сенси, що вони можуть досягати і куди прагнути, і що, може, допоможе їм.
Дай Бог.
Тому дякую тобі дуже за цю розмову, вона була суперпрактичною.
Дякую.
А ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайки цьому епізоду, якщо він вам сподобався, і до наступного випуску.
До зустрічі.